Доброго ранку. Ми вже на гостьовому майданчику.
Доброго ранку.
У нас такі чудові пані сьогодні. Пані Олена стиліст і Анастасія, вона випускниця. Доброго ранку вам. Боже, Анастасія, як попелюшка.
Доброго ранку.
Кіндерела до нас прийшла з казки.
Кіндерела.
<laughs>
Синдерела. Отже, Олена, ми знаємо, що 18 травня ви, це сьогодні, ви будете проводити майстер-клас, а майстер-клас, основа його – це вечірні зачіски, так, які можна буде зробити на випускний вечір.
Так. Так.
Розкажіть нам, будь ласка, які ж це зачіски, ну, які зараз модно робити зачіски на випускний?
Так, це зараз мода така дуже цікава і жіночна. Є фото, можна подивитися.
Угу.
Дівчата схожі на якусь квітку вранішню, яка лише така починає розпускатися.
Ну, це вже якась розпущена на вигляд.
<laughs> Дуже такі тендітні кольори, ніжні, мережева в моді.
<laughs>
Тобто ви рекомендуєте розпущене волосся?
Розпущене волосся, як
А як же, вибачте, спека на випускному вечорі?
це не обов'язково розпущене волосся.
Угу.
Волосся може бути підібране, особливо якщо дуже красива спинка, якесь там мережево.
Ну, сьогодні ми бачимо, так?
Да, так.
Це ви робили, так, зачіску?
Це ми сьогодні тренувалися з Анастасією, щоб
Угу.
О котрій ви встали?
побачити, як це.
Чи не лягали?
<laughs> Ми майже не лягали. Ми тренувалися подивитися, як буде до сукні пасувати макіяж та зачіска.
Угу.
І також Анастасія буде присутня на сьогоднішньому майстер-класі моєму.
Угу.
І це мій дарунок перукарям, які хочуть вдосконалювати свою майстерність і щось цікавеньке запропонувати своїм випускницям.
Угу. У котрий майстер-клас відбудеться?
І де він буде?
Він буде у центрі перукарів Кіровоградщини, це Дом бита Інгул на третьому поверсі з 12 до 17 або 18 години.
Угу.
Буде 10 моделей.
Угу. Зрозуміло, давайте тепер по секціям. От зачіска, що має бути випускниці на голові цього року? Яка тенденція? Мадам Помпадур з копицею на голові, чи все має бути поважно, гарно, так респектабельно?
Респектабельно, я не думаю.
Ні, так?
Все, да, все ж таки дівчатка, вони молоді, тендітні, і потрібно підкреслити їх юність та красу, жіночність таку дуже ніжну.
Тоді екстравагантно. Ага. Ага.
Угу, угу.
І зачіски, як модно, такі дуже великі, якісь начоси, це є. Але все одно, якщо сукня ніжна і дівчинка
Угу.
Ага.
ніжна, то і зачіска повинна це підкреслювати, а не навпаки бути дуже якоюсь грамезною та несуразною.
Ага. Щоб голова назад не відпадала. Ну, буває таке. Обличчя, макіяж, який він має бути?
А макіяж теж дуже ніжний. Брова остаються характером обличчя, це <laughs> залишається, але він у кожного свій.
Ага.
У когось вигнута, у кого більш така
Угу. Угу.
овальна бровка. Але макіяж дуже такий ніжний, якась може бути ретро-стрілочка і блиски на вилицях. Оце блискітки, які мерехтять, якщо повертати обличчя.
Угу. Анастасія, тепер до тебе питання. Скажи, будь ласка, ЗНО вже поздавала чи ще щось будеш здавати?
Ще одне залишилось 7 червня, це англійська мова, а три вже здала.
Куди будеш вступати?
Ну, можливо, в наш педагогічний університет.
Угу.
На кого? Яка спеціальність?
На філологію або на викладача, або на перекладача.
О, бачиш, у нас колись були тут дівчата-студентки з Ін'язу, то вони говорили, що дуже важко навчатися. Як уже результати відчуваєш? Написала добре ЗНО?
Ну, сподіваюся, що так.
Ну, ми тобі бажаємо успіху.
Скажи, будь ласка, ти вже підготувалася до випускного вечора?
Дякую.
Це вже твоя сукня є?
Так, так, це моя вже випускна сукня. Так, я вже підготувалася і вже чекаю.
А порадь нам, скажи, будь ласка, де ти взяла цю сукню? Де придбала? Чи, можливо, ти сама разом з допомогою твоєї мами пошила?
Пошила.
Сукню я пошила, тому що купувати для мене це складно, тому що я, ну, не можу вибрати одну сукню, яка мені подобається, мені щось буде не подобатись в ній.
Угу.
Тому я вирішила спочатку, що я буду шити, тому що це набагато простіше.
Угу.
Угу.
Ти обираєш те, що тобі до вподоби, складаєш його докупи в одне плаття і шиєш.
Угу. А скажи ще такий момент. Ви з дівчатами обговорюєте, вже розповіли одна одній, хто що буде вдягати, тому що я знаю, що до останнього тримається в секреті. І нібито так, я ще не вирішила, а кожна там сама вже пішла, вже придбала повний лук собі. Ви обговорюєте, розповідаєте секрети, як ви готуєтесь?
Так, ми обговорюємо, ну, яка буде сукня, то ніхто не приховував, в принципі. Ну як, не зовсім, просто говорили там дліна, в пол, ну, яка колір говорили деякі.
Угу. Угу. Угу.
Коли у вас випускний, якого числа?
28-го
Але ти навчався в якій школі?
в ліцеї педагогічному.
О, бач.
А хлопці як готуються? Ну, такий також момент дуже цікавий, поговоримо.
Да, давайте отак пару рис нам розкажіть, що має бути на голові в хлопця, який костюм, який колір модний в тенденції, які мешти мають бути.
Колір, який пасує, і якщо це вже спека, то найкраще вибирати більш такі світліші кольори.
Угу. Угу.
Угу.
Але чоловіки, вони завжди повинні, хлопці, вони повинні бути джентльменами, елегантними. І, по-перше, в них потрібна зачіска, яка бути акуратна, підстрижена. Бо якщо там <laughs>
Угу.
Це ви типу намікаєте, що в мене така, да?
буде...
У мене модна зачіска.
А, ой, <laughs> що сказав.
Так, модно.
Настя, ну а хлопці, ну, ви обговорюєте також випускний вечір? Вони як-небудь там також от, чують ваші розмови про сукні і також, а ми також вже придбали.
Прикупили вже костюм.
Таке є?
Такого не було, і хлопці ми майже не запитували, як вони готуються чи придбали.
Тим все рівно, і може
Ага.
Так.
випуститися.
У них простіше, вони вмилися, побрились,
Да, це дівчата.
Вони так не турбуються про це.
<laughs> поголилися і все.
Дівчата 12 років готуються, все за один вечір стається і все, як до весілля, все життя мрії за один день стається. Ну, ми вам дякуємо, що ви до нас сьогодні завітали. Ми сподіваємося, Анастасія, що ти вступиш куди хочеш, все тебе буде в житті добре. Медалі нема в тебе?
Ні.
Нема, не дали медалі, ну нічого. Ми сподіваємося, що університет з червоним дипломом закінчиш, все буде добре. Ми дякуємо нашим гостям і дякуємо вам, що ви залишаєтеся з нами. Далі реклама, побачимось.